Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянду Dieter Muller. Це є шраб або ж чайно-гібридна від Дельбар дві тисячі четвертого року селекції. Що я можу про неї розказати? В мене вона росте, посаджена була навесні двадцятого року, і вже в той же ж рік вона і квітла, тобто це вже третій сезон, але такий, щоб зміцнилася вона і повноцінно себе показує, тато, можна сказати, що другий сезон. Квітне практично безперервно, постійно на ній є квіти, немає такої чітко вираженого такого, що все-все-все вона відквітувала і набирається другу хвилю. Щось поміж тим ще вона мені і розкриває. Квіти цікаві, от коли є на етапі пуп'янка, то він такий насичений, темний-темний, темнющий, просто бордово-чорний, такий буряково-бордовий. І потім розкривається, стає рожевий, такий чітко рожевий, і потім появляються, з'являються вже такі відтінки лавандово-бускові якісь, але все одно рожевість не зникає. Тобто це таке фіолетово-рожевий колір, бусково-рожевий. Квітка тугенька, густенька, багато пелюсток має махрова і такої височенької, такої келихоподібної форми, чашоподібної. Тримається досить гарно квітка, я б сказала, що довго. І часом буває, навіть я вже хожу, треба ніби вже і зняти, а ще шкода, ще вона тримається, ще не облітає. Досить гарне життя квітки. На кущі кущ гарно тримає себе. Рахується, що кущ досягає сто сантиметрів. У мене він так і був протягом сезону. Однорідний, висоту, ширину дуже гарний, гіллястий, густий, не занадто загущений, досить от прекрасний якраз, що не треба дуже проріджувати його, не треба десь там щось видумувати, бо кудись пагін вискочив вгору. Дуже гарно протягом сезону однорідно тримався. Але от зараз в жовтні, навіть під кінець жовтня, виростив два такі пагони, трошки вищі, десь сто двадцять сантиметрів. От, а загалом кущ таки лишається в межах сто сантиметрів. Тримає себе досить добре. Єдине, що якщо дуже сильні вітри, то може, може якийсь пагін, який ще не до кінця зміцнився, дещо прилягти, тому я мусила деякі підв'язувати. Але загалом він цілий рік, ну цілий сезон квітнення, він стоїть у мене цього року без опори, без всіляких підтримок. Пахощі дуже ароматний, дуже запашний, він навіть належить до серії Grand Parfums, вивідника цього. Але єдине, що його пахощі, вони не такі, незвично, не є звичні для троянди, як на мене. Трояндові пахощі для мене звичні — це щось солодке таке дуже, а це ні, це щось таке свіже і навіть характеризують його, що тут є нотки анісу і лаванди. Ну, не можу я точно сказати, які я там <laughs> нотки вловлюю, нема в мене такого здібності вирізняти запах і пахощі, але та, він незвичний, мені він освіжаючий, і я люблю ходити, от відчути ці такі незвичні пахощі. Висока стійкість в нього рахується до захворювань. Що я скажу по, свої, по своєму кущеві?
Є ознаки чорної п'ятнистості, але дуже мінімальні. Поруч біля нього є різні сорти, то там або вже повністю голі пагони, або дуже великі ознаки ураження на листі. Цей ні, цей поодинокі ознаки, тому е, не знаю, як би було взагалі без профілактики, бо я їх все ж таки обробляю. Тут я вам не скажу, хто має, як завжди, прошу поділіться досвідом своїм, особливо, якщо ви то, ну, притримуєтеся, наприклад, без обробок, як він себе показує вас. От, але якщо з обробками, хоча б регулярними, то е, я б сказала, що дуже і дуже непогано. В мене він пригнувся минулого року на зиму прекрасно. Цього року я теж планую це зробити, тобто пригинати і накривати в тунель. Перезимував добре, наростив добре. Нема такого, що він прямо всіяний квітами, так, листя видно <laughs> все ж таки поміж квітів. Але багато, багато нарощує, гарно, щедро квітне. Е, така вдячна троянда, як на мене, на мій смак. Затяжну вологість не любить сорт, все ж таки може застигати в розкритті, зовнішні пелюстки можуть загниватися, але не повністю квітка. Тобто, якщо зняти зовнішні пелюстки, то прийде сприятлива погода і вона далі розкриється. Що ж до сонця, не скажу, не спостерігала аж так чітко, як вона поводить себе в спекотні дуже дні. Наступного року спробую поспостерігати. Хто має, кажу, поділіться, розкажіть про свою. Е, які цікаво, як, які вона у вас параметри, бо вивідник радить її навіть на передній план і вздовж такі групові, вздовж бордюрів насадження. Не знаю, я би її прямо на передній план не давала, десь би в другу лінію давала, бо мені здається, що в неї є такий, є така, якби, запас, потенціал, що вона може вирости трошечки більшою, ніж заявлено, перерости свої сто сантиметрів. Буду вдячна вам за коментарі. Вдячна за підписку, мені ще дуже-дуже трішечки, до чотирьох тисяч. Буду дякувати вам за підписку, вподобайку, коментар, поширення. Всім до наступних зустрічей, відео і па-па!